Львів. За декілька днів до Різдва діти та дорослі зібралися разом на благодійну акцію, щоб поділитись частинкою тепла із захисниками та захисницями України, які зараз на фронті. Наприклад, 17-річна маріупольчанка Аліна та її 18-річний друг зі Львова Олег своїми руками зробили декор для свічок.
Допомога воєнним, підтримка їм. Тому не тільки потрібно допомагати в грошовому плані, також морально.
Свічки, що поїдуть українським військовим на фронт, непрості. І не тільки через ручне декорування. Тут у Львові свічки запалили вифлеємським вогнем, який привезли пластуни з міста Золочів, що на Львівщині.
Цей вогонь і так вже з року в рік передається через скаутські організації по всій Європі. Ми отримуємо його через польських скаутів, харцерів. Отримали минулого тижня і хочемо поділитися ним.
Не тільки свічки даруватимуть частинку святкової атмосфери нашим захисникам. Ця благодійна акція має назву «Солодощі для незламних». Тож під час заходу волонтери, пластуни та інші присутні пакували смаколики, які збиралися для військових протягом грудня. Долучилися і маріупольці.
Ми з нашими дітками збирали в нашому центрі солодощі, свічки. З задоволенням приєднаємося до пакування того такого святкового вантажу для наших Збройних сил України.
Співорганізаторка благодійного заходу – маріупольчанка Наталя Бабеуш. Її багато хто знає як тьотю Суп. Таке прізвисько пані Наталя отримала в бункері Азовсталі, коли 2 місяці під час блокади у 2022 році готувала там дітям їсти практично ні з чого. Після виїзду з Маріуполя жінка стала волонтеркою. Нині збирає солодкі пакунки для військових.
Я дуже з любов'ю відношусь до наших захисників і захисниць, тому я знаю, завдяки кому я вижила, перебуваючи в бомбосховищі Азовсталі, і я хочу так їм віддячити, та хочу їх підтримати.
Щоб подарувати на Різдво смаколики українським захисникам та захисницям, пані Наталя об'єдналася з волонтерами Львівської благодійної організації «Хочу жити», громадської організації «Юрашки» та представниками бізнесу. І з допомогою небайдужих українців назбирали близько тонни солодощів довготривалого зберігання.
І сподіваємося, що десь наш такий волонтерський подарунок трішечки підніме настрій і передасть тепло з тилу до фронту, до окопів. Ми знаємо, наскільки важливо їм розуміти, що в тилу, зокрема, цивільне населення їх підтримує і турбується за них.
Пакунки з цієї акції відправляться бригадам зі Львівщини – у ТРО, 80-ту десантно-штурмову та 24-ту окрему механізовану. Волонтери продовжать збори і мають бажання пригостити солодощами всіх, хто воює під українським прапором. Вікторія Гребенюк, Роман Миленький. Підписуйтесь на YouTube канал ТВ7.